Як у Кривому Розі приватизовували магазини, ресторани і великі промислові підприємства? Наша сьогоднішня історія з дев'яностих. Однією з причин масштабного страйкового руху в Україні на початку дев'яностих було невдоволення людей умовами приватизації. Звичайні працівники і працівниці бачили, як на їхніх очах підприємства, яким вони віддали роки життя і роботи, стають власністю не всіх колективів, а окремих людей, переважно керівництва. Та сама історія була з магазинами, ресторанами і кафе, ательє тощо. Як і за скільки приватизовували об'єкти комунальної і загальнодержавної власності в Кривому Розі, дізнаємося зі сторінок незалежної преси того часу, газети «Криворожські відомості», архів якої ми разом з онлайн-медіа «Перший Криворізький» оцифрували і виклали у відкритий доступ. То що там із приватизацією у Кривому Розі в дев'яностих? п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вийшов указ президента України про корпоратизацію підприємств, яким було відкрито дорогу до приватизації, зокрема, великих промислових підприємств. Яскравим прикладом щасливого розвитку приватизаційних процесів була Криворіжсталь. На підставі указу про корпоратизацію було змінено форму власності Криворізького державного гірничо-збагачувального комбінату, який став відкритим акціонерним товариством. На повну корпоратизація Криворіжсталі розпочалася в дев'яносто дев'ятому році. У передвиборчому дві тисячі четвертому комбінат скандально приватизував інвестиційно-металургійний союз за близько вісімсот мільйонів доларів. Уже за рік цю оборудку було скасовано, комбінат виставлено на повторну приватизацію, і тоді його купив Лакшмі Міттал приблизно за п'ять мільярдів доларів за тодішнім валютним курсом. Але повернімося до літа тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли після указу про корпоратизацію розпочалися підготовчі процеси до приватизації великих підприємств. Їхнє керівництво прагло їх контролювати. У червні дев'яносто третього року Криворожські відомості писали: нинішню штормову хвилю страйків розпочато в Донецьку на шахті імені Засядька. Це перша шахта України, яка хотіла перейти на оренду з викупом без залучення приватизаційних сертифікатів зі сторони. Оренду їй дозволили без викупу. І ось страйк. Можна сказати, що той, хто заборонив оренду з викупом, яка реалізується створенням закритих акціонерних товариств, той і спровокував страйк. Господарі не страйкують. Приватизаційні процеси розпочалися на шахтах, заводах і фабриках. У Кривому Розі в травні дев'яносто третього року депутати міськради прийняли програму приватизації. Але, зрештою, на аукціон було винесено не всі підприємства зі списку, затвердженого на сесії міськради.
Начальник відділу приватизації та комерціалізації міськвиконкому Микола Бугрименко в інтерв'ю у вересні дев'яносто третього року говорив: «Уже оголошено до приватизації низку об'єктів загальнодержавної власності нашого міста. Наприклад, швейна фабрика на руднику імені Леніна. Там поки що не визначилися з формою, але, мабуть, буде оголошено некомерційний конкурс». І ще чиновник додав свою оцінку, що процес приватизації в Україні протікає нормально, бо, цитата, «у деяких містах Росії, де розпочали приватизацію дещо раніше, комунальне майно приватизоване на сімдесят-дев'яносто відсотків, і тепер дійшла черга до міського транспорту». Наприкінці літа тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Криворожські відомості опублікували перелік перших об'єктів комунальної власності Кривого Рогу, які підлягали приватизації. До нього було включено лише ті підприємства, які мали балансову вартість до двадцяти мільйонів карбованців, тому що на той момент приватизовувалися лише основні фонди. Приміщення, земля – все це мало стати наступним етапом. Також було обмежено приватизацію об'єктів у центрі міста. Усе, що сьогодні робиться із приватизацією, це створення видимості роботи. Насправді ніхто нічого не робить і не хоче робити. Те, що представлено нам зараз до приватизації, все це нікому не потрібна дрібниця. Тому нам її і віддають безболісно. Весь час тягнуть доти, поки хоч трохи солідне підприємство не стане збитковим або розориться, коментував газеті ситуацію Ільченко, президент однієї з організацій, що отримали державну ліцензію на право оформлення документів та проведення приватизації об'єктів комунальної власності. Величезних розмірів металева стіна. Вона шокувала відвідувачів речового ринку на сорок четвертому кварталі у першу неділю липня дев'яносто третього року. Підкачені молодики, які стояли на вході, брали за вхід з потенційних покупців п'ять карбованців і з тих, хто планували торгувати, п'ятнадцять карбованців. Згідно з рішенням виконкому Жовтневої районної ради народних депутатів від двадцять другого червня дев'яносто третього року, загальноміське надбання «Речовий ринок на двадцятому» перейшло у власність приватного підприємства «Давид». За в'їзд на територію ринка легкового автомобіля треба сплатити тут сто п'ятдесят карбованців, вантажного автомобіля – двісті карбованців, автобуса – триста карбованців. За безквиткову присутність на території речового ринку, якщо це, не дай Боже, виявлять браві хлопці-контролери, нещасному доведеться сплатити штраф у десятикратному розмірі, писав кореспондент Криворожських відомостей Олександр Фесков. Великий магазин номер вісімдесят на проспекті Миру сім, ось цьому кутовому будинку, неподалік від зупинки громадського транспорту «Гараж». Тодішній виконувач обов'язків начальника управління комунальної власності міськвиконкому Микола Бугрименко прокоментував його приватизацію так.
Хто тільки не був його орендарем останнім часом, ніхто не міг упоратися з отриманою спадщиною. Адже щоб привести там все в порядок, потрібно десять-дванадцять мільйонів за нинішніми цінами. Тепер, здається, він придбав свого господаря дуже могутню комерційну фірму, яка за право оренди вже виплатила два мільйони. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року було виставлено на приватизацію об'єкт незавершеного будівництва – торговельний центр «Зарічний». Стартова ціна – дев'ятсот мільйонів карбованців. Цей об'єкт почали будувати ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, а основною умовою конкурсу на приватизацію було введення його в експлуатацію через рік після купівлі. Обов'язково в торговельному центрі мали бути майстерня з ремонту взуття на одне робоче місце, перукарня, ощадкаса, відділення зв'язку, продуктова крамниця і роздатковий пункт дитячого харчування. Десятки і сотні мільйонів карбованців мали піти до міського бюджету від приватизації торговельних об'єктів. На трампарку виставили на приватизацію ресторан «Оксамит». Вартість лоту п'ятдесят п'ять мільйонів карбованців. А на зупинці «Перша дільниця» виставили на приватизацію кафе «Морозко», окрему будівлю площею близько ста квадратних метрів. Вартість лоту рекордна – сто п'ятнадцять мільйонів карбованців. При цьому спеціалізація закладу і робочі місця мали зберігатися впродовж п'яти років. Утім, що сталося далі, дізнатися годі, бо будівлі давно нема. На аукціоні мало бути продано магазин промтоварів «Фаворит» по вулиці Жовтневій, тридцять два, площа вісімдесят шість квадратних метрів, вартість лоту п'ять мільйонів. За ту саму ціну мав піти з молотка комісійний магазин «Сузір'я Водолія» на вулиці Курчатова, шістнадцять. За двадцять п'ять мільйонів виставляли на приватизацію універсальний магазин «Мрія» на проспекті Перемоги, одинадцять, площею сімсот двадцять п'ять квадратних метрів. Дивно, але на цьому аукціоні продавали автомобіль «Кубань ГАЗ п'ятдесят два» вісімдесят сьомого року випуску. Його виставляли за двадцять мільйонів карбованців. Виходить лише трохи дешевше, ніж величезний універсам. Неабиякі пристрасті розпалилися навколо приватизації. Фотоательє номер шістнадцять на тодішній Іллічівській, сімдесят чотири, нині це Гетьманська. Приміщення загальною площею понад триста квадратних метрів було виставлено на аукціон з початковою ціною дванадцять мільйонів карбованців, але з умови збереження спеціалізації впродовж п'яти років та робочих місць. Аукціон було призначено на двадцять дев'яте жовтня дев'яносто третього року, але він так і не відбувся. За інформацією Криворожських відомостей, так сталося тому, що комусь дуже не хотілося віддавати саме цю будівлю фотоательє.
У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Криворожські відомості повідомили, чому фотографію номер шістнадцять таки зняли з аукціону. Виявилося, що одна з комерційних структур, яка була на той час чи не монополістом щодо миттєвих фотографій, відчула конкурентну загрозу. Причому, безперечно, на користь останніх, вартість одного знімка обходилася б майже на три тисячі карбованців дешевше. Ось це та ще прагнення спільно з деякими іншими структурами відкрити валютний магазин і викликало паніку монополістів.
Якщо навколо приватизації ресторанів і фотоательє вирували пристрасті, щодо промислових підприємств йшли приховані процеси, то житлова приватизація рухалася сяк-так. Станом на листопад дев'яносто третього року було приватизовано лише шістнадцять тисяч квартир, це приблизно десять відсотків від усього житлового фонду міста. Чому так? Тому що на той момент не був затверджений податок на нерухомість, який мав, за очікуваннями людей, скласти меншу суму, ніж плата за квартири.
Досвід приватизації та створення ринкової економіки в Центральній та Східній Європі показує, що приватизація не може проводитися у період спаду та кризи. У всіх країнах вона проводилася в період настання відносної стабільності. Для успішної приватизації необхідно створити по всій території країни органи приватизації, підготувати кадри тощо, писали в Криворожських відомостях.
Які історії про приватизацію у Кривому Розі знаєте ви? Які із них ви вважаєте позитивними, а які ганебними? Напишіть у коментарях. Дізнавайтеся більше про ці та інші історичні події в Кривому Розі на сайті history крапка один k r крапка u a. І чекайте наші нові історії з дев'яностих.